Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Хотів зняти вам красиве відео е, з рибалки з озера, таке, яке позаду мене, але, е, на жаль, нічого не вийшло. <laughs> Я приїхав на озеро, і тут відбулися змагання. Я не знав, і мені <laughs> предложили прийняти участь е, на цих змаганнях. Був е, закритий лише оце один берег, другий був відкритий, але для місцевих. Якщо ти не місцевий, то тобі ловити там було заборонено. Але не про це. Я прийняв а, тут участь, але змагання були дуже цікаві. Е, в залік йшов тільки підлящ. Лящик, підлящик, е, тільки ця риба. Вся інша в залік не йшла. І е, було два кола. В першому колі я набрав два кілограми чотириста грамів, а в другому колі я набрав два кілограми шістсот грамів. Дуже тяжко, я хочу сказати. Я мав, я хотів половити коропа, тому мав з собою такі вудлища коропові, я так сказав. А тут озеро, і добре, що з собою маю речі, вожу в машині для того, щоб не попасти в просак, як кажуть, коли приїхав на воду. Ну, не про це, в общем. По заліку двох кол я зайняв друге місце. Ось, бачите, друге місце, двадцять п'ятий рік. Можете мене привітати, але це відео я хочу посвятити саме нашим підписникам десяти тисячам. Дякую вам, друзі, що ви разом з нами, що ви підтримуєте канал, що ви допомагаєте просувати канал, пишете коментарі, ставите лайки і підписуєтесь. Тому це відео буде таким дуже коротеньким для того, щоб ми розіграли нарешті наші призи. Тому пишіть в коментарях просто що завгодно. І ми в кінці місяця через два тижні розіграємо три е, подарунки. Перше місце, друге, третє і буде такий один невеличкий ще за активність, я би так сказав, четвертий. Тому, друзі, це відео коротеньке для того, щоб е, зробити конкурс. Тому пишіть в коментарях все, що вам завгодно, ставте плюсики, привіт, для того, щоб серед вас, хто напише хоч якийсь коментар і буде підписаний, ми розіграємо ці подарунки. На цьому в мене все. Будьте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал, будьте з нами. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!